Готово, да?
Да.
На котельнях міста завершився процес встановлення та налаштування роботи автономних незалежних джерел живлення. Дизель-генератори в змозі за відсутності електроенергії протягом понад доби забезпечити подачу тепла до осель з центральним опаленням. За допомогою дизель-генераторів міська система теплопостачання має можливість бути більш захищеною у разі надзвичайних ситуацій.
Достатньо сучасні генератори, не скажу, що вони є там якісь там найдорожчі, але в принципі вони дозволяють виконати таке аварійне живлення, і місто стає менш вразливим щодо тривалих відключень. Ну, ми будемо собі уявляти такий собі суцільний пункт незламності, бо сьогодні, ну, в містах України ну, мало хто може похизуватися таким 100% альтернативним джерелом живлення. Генератори ці дозволяють експлуатувати їх, ну, під час достатньо низьких від'ємних температур. Вони там знаходяться в всесезонних кожухах, підігріваються постійно до робочої температури вмонтованими тенами і, ну, придатні до швидкого запуску і забезпеченнями за потужностями наших, ну, потреб наших котельних щодо електрики. Також ми зараз працюємо на здобуттям альтернативного живлення для питного підйому, щоб ми могли забезпечувати місто безперебійно водою, і нам вже обіцяють на січень грантодавці генератор для нашого питного підйому. Ми зараз там маємо генератор, але він достатньо, ну, витратний за солярою, він дуже старий і, ну, має складну процедуру запуску. Сподіваюся, що після того, принаймні, наші такі системи забезпечення міста будуть мати, ну, більш сталий, витривалий характер.
Генератори були придбані за рахунок місцевого бюджету. Це зекономлені кошти, які протягом року через обмеження бюджетних призначень не використали на проекти інших напрямків.
Як ви бачили, громада цього року мало займалася якимись такими проектами розвитку, і ті гроші, які вдалося, ну, зберегти, то були використані саме на це придбання. Дехто там з містян закидає нам, що треба було раніше. Ну так, треба було це зробити ще як будувалися ті котельні, але весь час той брак грошей, недостатність фінансування не давало змогу зробити. І саме така сума утворилась наприкінець року, було ухвалено складне рішення, яке Гадаю, цієї зими буде слугувати нашим городянам. Але все ж таки це аварійні джерела живлення. Сподіваюся, що таких аварій буде траплятися менше.
На даний момент генератори перевірені та готові до роботи на необхідну потужність.
6 дизель-генераторов на все 6 городских больших котельных мощностью 4 генератора 80 киловатт, один генератор на четвертом микрорайоне 140 киловатт и на третьем микрорайоне 160 киловатт. Данная дизельная установка, мы находимся на пятой котельной, 80 киловатт. До получения электростанции мы заранее подготовили места установочные, ну а при получении произвели монтаж кабеля, подключение, разводку, все это сделали. На данный момент их уже испытали, прокрутили в рабочем состоянии. Данный дизель-генератор 80 киловатт рассчитана на... Будет загруженность ее где-то, мы испытывали, 60-75%. При стопроцентной нагрузке потребление соляры, то есть заправочной, около 23 литров. Это при 100%. Чем меньше нагрузка, тем, естественно, меньше потребление. Я уже сказал, что мы работаем где-то, если выйти в полный режим, то это 60-75% загрузки. Данная станция, она практически полностью автоматическая. При присутствии электроэнергии на котельной, то есть до отключения, станция находится на автоматическом подогреве, то есть тосол здесь гоняется по кругу, разогревается до 42 градусов. Также аккумуляторы стоят тоже на подзарядке, то есть она находится в нерабочем положении, она находится постоянно в готовности. То есть при отключении электроэнергии в любой минус, я так считаю, пусть даже минусов больших не будет, но она готова к пуску.
Потужність дизель-генераторів повністю відповідає потребам міста у разі вимкнення світла на тривалий час. Для їх безперебійної роботи з міського бюджету також вже передбачені кошти на дизельне паливо.